Всім доброго дня. Так, вчора ми нічого не показували, бо різали свинку, одне й те саме. Цілий день були такі напрузі, що не було коли й вгору глянути. Просили нас показати, як ми робимо паштет. Ну, сьогодні ми одваруємо голову. Оце в такій каструлі. Раніше ми в менших двох каструльках. Зараз ми в одній каструлі, щоб швидше було. Вже Наташа витягнула, гаряче, вибираємо кістки. Одварили вже печінку, серце і легені, як кажуть моя сестра, чи леберки, чи лебрики, не знаю. <laughs> Так на Хмельниччині кажуть. В общем, ми вибираємо кістки, щоб хололо.
Це лінувалась мочити.
Так, все. Геть і вуха цей раз пішли. Каже Наташа, що вона той раз коптила вуха. Цей раз все йде в паштет.
Полінувалася. Хрящики теж люблю.
Так, все перемелює, воно вже прохололо.
Баночки сохнуть.
Да, баночки я помила, сохнуть. Варення моє. О.
А мене обов'язково.
Да. Ти вже поратися?
Я вже попоралася.
Вже попоралася, а я кажу, хто це пролетів як ракета? Це ти на мопеді.
Так, домололи,
Не знаю, на глаз.
посолили на око.
На око. Кому на око посолити, да?
Поперчили. О, лавровий листочок мелятий.
Да, не хочу я цей раз кидати в баночку, кину просто мелятого сюди. Або просто листочок у баночку. І перчик меляти.
Да, і перчик теж на око.
В миску, а не на око.
Баночки прожаруються в духовці.
Так, зараз це все гарно вимішаємо і будемо накладати в стерилізовані баночки.
Так, вже баночки Наташа поставила, залила водою, щоб оце було в воді, да?
Ну так, да, якщо ми повен накладаємо автоклав, то ми тільки трішки, щоб покрило водою банки. А якщо не повен автоклав, то треба води лити так, щоб ось оцей пиптик був у воді, бо буде неправильну температуру показувати. Там ми поставимо тоді градусник, а він тоді не буде правильно показувати. Ну, все, закриваємо і закручуємо.
Так, закриваємо.
Подопічна плаче.
Де воно вже? Так, накачали тиск одиничку, ну тут трошки більше. Бо що?
Не падає на ноль у нас, та через то виходить трошки більше.
Не падає. А, не падає на ноль. Так, нагонимо температуру до 110, тоді 40 хвилин тримаємо. І тоді виключаємо, до ранку він вистигає. Так, сало топиться, паштет закривається. Всім на добраніч і тихої всім ночі.